Мої вітання всім добрим людям. Тема відео спортивна. Але мова не про сам спорт, а про те, ну, про той жах, можна сказати, що спортсмени країни-агресора, країни-бандита, терористично-фашистської Росії приймають участь в спортивних змаганнях, чемпіонатах, олімпіадах. Ну, це жах. Звичайно, це жах для нас, для українців, бачачи, що вони тут творять. Ну, вони не спортсмени, а їхнє такі самі, як вони, ті спортсмени, бо на Росії ж багато в різних видах спорту, оте, ота так звана Ц С К А. Це ж військові. А «Динамо» – це ж М В Д. І в якомусь сенсі ці люди, ну, звичайно, не всі, але серед них багато теж, в тому числі і військових. Ну, хоч і формально, хтось формально, хтось неформально, ну, але все одно це, я ж кажу, це жах. І в мене такі думки на тему було б, звичайно, це нереально це зробити, але я кажу, що це мої думки, це таке, ну, теоретично-гіпотетичне, було б так гарно і чудово ввести на якомусь там міжнародно-законодавчому рівні, що коли країна напада на іншу країну, то країна-агресор автоматично виключається з усіх спортивних змагань. З усіх рейтингів, з усіх змагань, поки війна, поки ви, ваша країна вбиває, руйнує, ви ніде не виступаєте. Ну, я ж кажу, це було б ідеально, звичайно, в Україні, Україну багато критикують ззовні за її корумпованість. Ну, звичайно, корумпованість жахлива, тут немає питань. І тут, але якби в ті рейтинги серед країн по сприйняттю корупції, серед країн поставити оці організації, оці ФІФА, УЄФА, ті ж боксерські асоціації, то вони б там, особливо футбольні. Оці ФІФА, УЄФА, ну точно б вони були перші, беззаперечно і набагато, набагато більш корумповані, ніж сама корумпована країна, і в тому числі та Україна. Україна там десь була б набагато-набагато нижче, ніж оці, як воно купувалось, як купувався чемпіонат світу з футболу в Руському рейхі. Ну що, це чесна перемога? Угу, щас. Це все куплено. Так само, як і це в Перській затоці, це ж теж, що там все, все чесно, знов таки, щас. Це все корупція.
Ну так от, звичайно, що там це неможливо зробити. Це, я ж кажу, це мої такі умовні, ну хай буде фантазії, ці, чи ні, не фантазії, бажання. Було б так гарно. І я б, було б гарно запропонувати такий варіант екзамену для спортсменів. Бо особливо спортсмени оці з Русского рейха, мы вне политики, мы политикой не интересуемся, мы против войны. Тобто, хоч до рани прикладай. І, да, і ще ж галас такий, і не лише їхній, а взагалі такий світовий, що спорт поза політикою. Знов таки, щас поза політикою. Десь там у дворі поганяти чи футбола, чи, чи в хокей пограти, чи там на якомусь місцевому ринзі, ну, в гарному розумінні, але морду побити. Це, так, це тут політики нема. А коли воно виходить назовні, коли між країнами, а тим більше ці всі олімпіади і чемпіонати, там немає політики, ну, той, хто говорить, він сам в це вірить чи ні. І це гасло має бути взагалі, з точки зору здорового глузду, виключено з обігу взагалі. От, серйозна нормальна людина, яка вважає, що вона розумна і нормальна, вона не має використовувати оцей вислів «спорт поза політикою». Міжнародний спорт, я підкреслюю. Спорт, знов-таки, дворовий чи там район на район в країні, в будь-якій країні. Тут нема питань, чи місто на місто, там, чи, чи якась там в американському варіанті штат на штат, немає питань. А міжнародна – це політика навіть не дев'яносто дев'ять відсотків, а сто відсотків політика. Так воно було, так є. Не хотілося б, щоб так було. Ну так от на тему потенційних таких умовних екзаменів. Що б я зробив, якби, якби. Отим русським, русським, росіянським спортсменам, які проти війни і вне політики. Екзамен, десять запитань, три головних і сім, ну так, що значить три головних? Якщо ти робиш помилку в одному з цих трьох, ти вилітаєш, все, свободен. Ну, врешті семи, ну, ну хай дві помилки можеш зробити. І далі в кожному цьому питанні три питання, ну як тестові оці відповіді, три варіанти, і ти маєш відповісти. Ну, наприклад, перше, що, ну, для нас, українців, воно перше, що відбувається з лютого двадцять другого? СВО, братоубийственная война, или Россия напала на Україну і творить геноцид. Ну, наприклад, там варіанти можуть бути, як воно там сформулювати. І якщо ти відповідаєш там СВО, свободен, братоубийственная война, свободен.
І отак, я ж кажу, отакий екзамен, ну, вони можуть сказати, ну, а в інших країнах такого ж нема. Так, нема. Якщо спортсмен, ну, з нормальної країни, за ним, за цим спортсменом стоїть нормальна країна, за, за його спиною. Нормальна, реальна, солідна, е, серйозна країна. Не агресор, не вбивця, е, з репутацією. То е, той спортсмен має бути, ну, може бути, там чогось не знати. І йому екзамени такі не треба влаштовувати. А ті, які, е, оці росіянці, країни немає. До речі, виступати ще один такий момент на тему виступу тут прапори, коли під яким прапором виступати. Прапор має бути білий. От білий, ніяких інших. І, е, і незалежно, чи здав він екзамен, чи не здав, якщо він виступав від країни-агресора, і це не стосується саме зараз мова про росіянців, а взагалі, я ж кажу, навіть якщо якась там інша країна напала на одна на, на другу, то країна-агресор виключається зі змагань, а якщо знов-таки ті спортсмени здають якийсь умовний екзамен вже до своєї території, щоб там, ну, серед своїх країн, це я кажу, оце зараз там чи СВО, чи що тут про війну, звичайно, ставити таке питання там якимось африканським країнам, якщо між ними війна, ну, звичайно, це несерйозно. У них там свої питання по їхніх там подіях. Так от, та країна-агресор і спортсмен від неї, навіть якщо він здав екзамен, немає значення, чи з Африки, чи з Америки, чи з Азії, чи росіянці, лише білий прапор, щоб всі бачили, що оцей спортсмен, він представляє країну-агресора, країну-вбивцю, країну-бандита. Ну, воно так, з точки зору здорового глузду, воно було б так правильно. Ну і те, що я кажу, що якщо за тобою країна серйозна, то ти можеш не цікавитись там чи політикою, чи щось там знати. А оці росіянці, вони мають самі за себе постояти, якщо за них не може постояти їхня країна. І тоді треба ж, щоб було не тільки там в руках, в кулаках, в ногах сила, а отут нічого. Тут теж треба, щоб щось було. Щоб не, не тільки могли бігати, стрибати там, морди бити. І треба щось знати і розуміти, і не бути поза політикою, якщо хочете виступати на міжнародних рівнях. Ну, якось так. Це моя така думка. Ну, я ж кажу, це було б правильно. А серед інших оцих питань до тих же росіянців, те, що я кажу, там СВО і все. Інші питання там, чий Крим? Що таке Абхазія? Осетія?
А Придністров'я що таке? Ну і так далі. Тобто багато таких от, що таке оте ДНРи, ЛНРи там і так далі. Тобто ці всі питання, і в залежності, я ж кажу, від того, яка відповідь, чи ти е, маєш право приймати участь, чи не маєш права приймати участь. Ну, я ж кажу, це мої думки, це мої такі побажання. З точки зору здорового глузду, на жаль, він, ну не те, що не скрізь його, не так вже й багато цього здорового глузду, і в першу чергу у відносинах між країнами і, ну, тим більш, в тому числі в спорті, в цих спортивних організаціях. Якось воно так, на жаль. І корупція теж там неймовірна. Тому маємо те, що маємо, на жаль. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Хто чи згоден зі мною, хто, хтось може запропонує щось більш цікаве, чи додасть до цього. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! До побачення!